Відтоді Лігія рідше показувалася у спільній кімнаті і рідше наближалася до його постелі, та спокій до неї не повертався. Бачила, що Вініцій стежить за нею благальним поглядом, що чекає на кожне її слово, як на милість, що страждає і не сміє скаржитись, аби не налаштувати її проти себе, що лише в ній його здоров'я і радість, і тоді її серце переповнювалося співчуттям. Незабаром вона також помітила, що чим дужче старається його уникати, тим дужче їй його жаль і тим більше ніжності в її душі. Покинув її спокій. Іноді говорила собі, що, власне, мусить бути весь час біля нього, бо, по-перше, вчення Боже наказує добром за злом платити, а по-друге, що, розмовляючи з ним, могла б його до цього вчення прилучити. Але зразу ж сумнів мовив їй, що сама себе ошукує і що притягає її до нього не що інше, як любов і його чарівність. Так жила в постійному сум'ятті, яке посилювалося з кожним днем. Іноді здавалося їй, що її оплутує якась сіть, вона ж, намагаючись вирватися, заплутується в ній іще дужче. Мусила також зізнатися собі, що бачити його щодень стає їй потрібніше, голос його стає милішим, і що доводиться боротися з усіх сил із бажанням сидіти біля його постелі. Коли наближалася до нього, і він сяяв увесь, радість переповнювала її серце. Одного дня помітила сліди сліз на його віях і вперше в житті спало їй на думку, щоб могла їх вицілувати. Налякана цією думкою, сповнена презирством до себе, проплакала наступну ніч. Він же був терплячим, ніби дав собі обітницю терпіння. Коли часом спалахувало в його очах роздратування, сваволя, гнів, умить гамував ці спалахи, а потім дивився на неї з неспокоєм, наче бажаючи вибачитись. Її ж хвилювало це ще більше. Ніколи ще не відчувала, що так дуже її кохають, і коли думала про це, почувалася винуватою та щасливою. Вініцій також значно змінився. В розмовах його з Главком менше було погорди. Часто спадало йому на думку, що і цей бідний лікар-раб, і чужоземка стара Міріам, яка оточила його своєю турботою, і Крисп, якого бачив заглибленим весь час у молитву, всі вони одначе люди. Дивувався таким думкам, а все-таки вони з'являлися.
Урса полюбив з часом і розмовляв з ним тепер цілими днями, бо міг із ним говорити про Лігію, велетень же, невичерпний у своїх оповідях, теж, доглядаючи хворого, почав уявляти до нього певну прихильність. Лігія була завжди для Вініція істотою мовби іншої природи, у сто разів вищої за тих, що її оточували. І все ж почав приглядатися до людей простих і убогих, чого не робив ніколи в житті, і почав відкривати в них різні гідні уваги якості, про існування яких ніколи до цього навіть не підозрював. Тільки Назарія не міг терпіти, бо здавалося йому, що цей молодий хлопець бере на себе сміливість бути закоханим у Лігію. Тривалий час стримувався, щоправда, з виявленням йому неприязні, але одного разу, коли той приніс дівчині двох перепілок, яких придбав за власні зароблені гроші, у Вініція прокинувся нащадок квіритів, для якого приблуда з чужого народу менш значив, аніж найнікчемніший черв'як. Чуючи, як Лігія дякує за подарунок, зблід страшенно, і коли Назарій вийшов по воду для птахів, сказав: «Лігія, невже ти можеш терпіти, щоб він робив тобі подарунки? Невже не знаєш, що людей його народу греки псами юдейськими називають?» «Не знаю, як їх називають греки», – відповіла, «але знаю, що Назарій християнин і мій брат». Сказавши це, подивилася на нього із здивуванням і жалем, бо вже відвикла вона від таких вибухів, а він зціпив зуби, аби їй не сказати, що такого брата він би наказав на смерть забити батогами або заслав би його в село, щоб, як Компедютус, копав землю в його сицилійських виноградниках. Стримався все-таки, погамував у собі гнів і тільки за хвилину сказав: «Вибач мені, Лігія, ти для мене царська донька і названа донька Плавтій». І опанував себе настільки, що коли Назарій знову з'явився в кімнаті, пообіцяв йому по поверненні на свою віллу подарувати пару павичів або фламінго, яких мав повні сади. Лігія розуміла, скільки йому мусять коштувати такі перемоги над самим собою. Але чим частіше їх здобував, тим дужче її серце схилялося до нього. Заслуга його відносно Назарія була, одначе, менша, ніж вона припускала. Вініцій міг за хвилину обуритися на нього, але не міг до нього й ревнувати. Син Міріам дійсно не більше значив у його очах за пса, а крім того був іще хлопчаком, який, якщо кохав Лігію, то кохав несвідомо і смиренно.
Більшу боротьбу з собою мусив вести молодий трибун, аби погоджуватися хоча б мовчки з тією пошаною, якою серед цих людей було оточене ім'я Христа і його вчення. З того приводу відбувались у душі Вініція дивні речі. Було все все-таки вчення, що його сповідувала Лігія, тож тільки через те готовий був його визнати. Потім, чим швидше одужував, чим ліпше пригадував цілу низку подій, які сталися після тієї ночі в Остріані, і цілий ряд понять, які наповнили відтоді його свідомість, тим дужче дивувався з надлюдської могутності цього вчення, що перетворювало так цілковито душі людські. Розумів, що є в ньому щось надзвичайне, щось, чого не було досі на світі, і відчував, що коли б воно охопило цілий світ, коли б прищепило світові свою любов і своє милосердя, то, мабуть, настала б якась епоха, що нагадувала б ту, в якій ще не Юпітер, а Сатурн правив світом. Не смів також засумніватися ні в надприродному походженні Христа, ні в його воскресінні чи в інших чудесах. Очевидці, які про те говорили, занадто були гідними довіри та занадто зневажали брехню, аби міг припустити, що розповідають небилиці. Врешті, римський скептицизм, дозволяючи не вірити в богів, припускав віру в чудеса. Вініцій мав перед собою якусь дивну загадку, розгадати якої не міг. З другого боку, одначе, все це вчення здавалося йому таким суперечливим існуючому порядку речей, таким неможливим для втілення в життя і таким безумним, як ніяке інше. На його думку, люди і в Римі, і в усьому світі могли бути поганими, але світоустрій був добрий. Коли б імператор був, приміром, порядною людиною, коли б сенат складався не з нікчемних розпусників, а з людей таких, яким був Тразея, то чого ж більше можна було бажати? Адже римський світоустрій і панування римлян були добрими, і розподіл людей слушним і справедливим. А тим часом це вчення, на думку Вініція, може порушити всякий порядок, всяке панування вищих і знищити всяку відмінність між людьми. І що тоді сталося б з римським володарюванням і римською державою? Невже римляни могли перестати панувати або визнати силу селенну поневолених народів за рівню собі? Це вже не вміщувалося в свідомості Патриція. До того ж, вчення це суперечило всім його особистим переконанням, звичкам, характеру і поняттям про життя. Не міг собі уявити, як би він існував, якби перейшов у цю віру. Побоювався її, дивувався її, але його єство здригалося від думки, що він міг би її прийняти. Зрозумів, зрештою, що тільки вона і ніщо інше розділяє його і Лігію, і коли про це думав, ненавидів християнську віру всією душею.
Одначе вже усвідомлював, що це саме вона прикрасила Лігію цією якоюсь винятковою невимовною чарівністю, що в його серці розбудила разом із любов'ю пошану, разом із хіттю обожнювання, і самої Лігії зробила дорожчу за все на світі істоту. І тоді йому захотілося полюбити Христа. І усвідомлював собі, що його мусить або полюбити, або зненавидіти, але байдужим залишитися не може. Тим часом ніби дві протилежні хвилі зіштовхувалися в його душі, тож вагався в думках, вагався в почуттях, не міг зробити вибір, але схиляв голову і безмовно виявляв пошану цьому незрозумілому для себе Богу, тому тільки, що був це Бог Лігії. Лігія ж бачила, що з ним діється, як він бореться з собою, як єство його відкидає цю віру, і якщо з одного боку це смертельно вражало її, то з другого боку жалість і вдячність за те безмовне пошанування, що його Христові виявляв, схиляло до нього з нездоланною силою її серце. Згадувала собі Помпонію Грецину і Авла. Для Помпонії джерелом безупинного смутку і постійних сліз була думка, що по смерті вона не зустріне Авла. Лігія почала тепер ліпше розуміти цю гіркоту і цю біль. І вона знайшла дорогу істоту, з якою загрожує вічна розлука. Часом, щоправда, втішала себе, що його душа відкриється ще Христовій істині, але сподівання на це розвіювалося. Знала і розуміла його вже занадто добре. Вініцій, християнин – ці два поняття навіть у її недосвідченій голові не могли співіснувати. Якщо розважливий статечний Авл не став ним під впливом мудрої та доброчесної Помпонії, як же міг ним стати Вініцій? На це не було відповіді, а радше існувала тільки одна, що немає для нього ні сподівання, ні порятунку. Але Лігія помітила зі страхом, що ця приреченість, яка висіла над ним, замість того, щоб підбурювати проти нього, через саму жалість робила його для неї ще дорожчим. Часом охоплювало її бажання поговорити з ним щиро про його темне минуле, та коли одного разу, сівши коло нього, сказала йому, що поза християнським вченням немає життя, він, уже дещо зміцнілий, трохи підвівся, обіпершись на свою здорову руку і раптом, поклавши їй голову на коліна, мовив: «Ти і є життя». Тут дихання замерло в неї в грудях, запоморочилось в її голові, і якийсь трепет блаженства пробіг по всьому тілу. Охопивши долонями його схилену голову, намагалася його вкласти, але сама нахилилася над ним так, що вустами торкнулася його волосся, і хвилину сп'янівши одне від одного, боролися з любов'ю, що штовхала їх назустріч.
Лігія підхопилася нарешті і вибігла з кімнати, відчуваючи, як кров палає в жилах і голова йде обертом. Але це була крапля, що переповнила чашу. Вініцій і не здогадувався, як дорого доведеться йому заплатити за хвилину блаженства, та Лігія зрозуміла, що тепер вона сама потребує порятунку. Ніч після того вечора провела безсонну, в сльозах і молитвах, і з відчуттям, що не гідна молитись і що не може бути почутою. Вранці вона вийшла з кубікулу і, погукавши Криспа до садової алтанки, увитої плющем і зів'ялою березкою, відкрила йому всю душу, благаючи його разом з тим, аби дозволив їй покинути оселю Міріам, бо не довіряє вже собі і не може перемогти в своєму серці любові до Вініція. Крисп, який був чоловіком старим, суворим і поринулим у молитовний екстаз, погодився з її наміром покинути оселю Міріам, але не знаходив слів вибачення для грішної, на його думку, любові. Серце його переповнилося обуренням від самої думки, що ця Лігія, якою опікувався від часу втечі, яку полюбив, утвердив у вірі і на яку дивився досі, мов би на білу лілію, що виросла на ґрунті християнського вчення і не осквернена ніяким віянням земним, могла знайти в душі місце для іншої любові, крім небесної. Вірив досі, що ніде в усьому світі не було більш чистого серця на славу Христа. Хотів її принести йому в жертву, мов перлину, мов скарб, мов улюблене творіння рук своїх. Але пережите розчарування наповнило його і здивуванням, і гіркотою. «Іди і благай Бога, щоб простив тобі провину», – сказав їй похмуро. «Втікай, поки злий дух, який тебе оплутав, не довів тебе до остаточного падіння і не примусив зректися Спасителя. Бог помер для тебе на хресті, аби власною кров'ю спасти твою душу, а ти віддала перевагу тому, який хотів тебе зробити своєю наложницею. Бог чудом вирвав тебе з його рук, але ти відкрила серце нечистій хоті й покохала сина пітьми. Хто ж він є? Друг і слуга Антихриста, спільник у розпусті лиходійстві. Куди ж він заведе тебе, якщо не до тієї прірви й до того Содому, в якому сам живе, який Бог знищить полум'ям свого гніву? І я тобі кажу, ліпше б ти померла, ліпше б стіни цього будинку впали на твою голову, перш ніж той змій уповзе в твої груди і наповнить їх отрутою своєї неправедності. І він гарячкував усе дужче, бо провина Лігії наповнила його не тільки гнівом, але й відразою та презирством до природи людської взагалі, зокрема до жіночої, що їй навіть християнське вчення не вберегло від слабкості Єви. Неістотним для нього було, що дівчина залишилася чистою, що хоче втікати від цієї любові і зізнається в цьому з жалем і каяттям.
Крисп хотів її перетворити на ангела і піднести на таку височінь, на якій існувала тільки любов до Бога. А вона, бач, покохала Августіана. Сама думка про це наповнила його серце жахом, посиленим відчуттям розчарування. Ні, не міг їй цього простити. Грізні слова палили йому губи, мов гарячі вуглини. Він боровся ще з собою, щоб їх не вимовити, але потрясав своїми худючими руками над передляканою дівчиною. Лігія почувалася винуватою, але не настільки. Думала навіть, що, покинувши оселю Міріам, здобуде перемогу над спокусою і злагодить провину. Крисп стер її на порох. Показав їй усю нікчемність і мізерність її душі, про що вона й не підозрювала досі. Вона сподівалася навіть, що старий пресвітер, який от часу і втечі з палатину був для неї наче батьком, виявить трохи жалості, що розрадить її, додасть бадьорості, утвердить. Богу жертвую моє розчарування і мою скорботу, мовив. Але ж ти розчарувала і Спасителя, бо зійшла нібито на болото, випари якого отруїли твою душу. Могла б принести її в жертву Христу, мов коштовну посудину, і сказати йому: наповни її, Господи, благодаттю. Але воліла жертвувати слузі злого духа. Нехай тебе Бог простить і нехай змилується над тобою. А я, доки не виженеш змія, я, що вважав тебе за обраницю. І раптом замовк, бо помітив, що вони не самі. Крізь сплетіння зів'ялої березки та плюща, однаково зеленого влітку та взимку, помітив Крисп двох людей, одним із яких був апостол Петро. Другого не міг одразу впізнати, бо плащ із грубої волосяної тканини, що називався кілікум, частково прикривав йому обличчя. Криспові на якусь мить здалося, що то Хілон. Вони ж, почувши збуджений голос Криспа, увійшли до альтанки і сіли на кам'яну лаву. Супутник Петра відкрив своє худорляве обличчя з лисіючою головою, вкритою по боках кучерявим волоссям, з почервонілими повіками і з кривим носом, некрасиве і разом з тим натхненне, в якому Крисп упізнав риси Павла з Тарса. Але Лігія, впавши на коліна, обхопила руками ніби з розпачу ноги Петра і, притуливши свою змучену голівку до поли його плаща, замерла в мовчанні. А Петро сказав: «Мир душам вашим». І, бачачи дівчину біля своїх ніг, запитав, що сталося. Тоді Крисп почав розповідати все, в чому зізналася йому Лігія, про її грішну любов, про її бажання втекти з оселі Міріам і про своє горе, що душа, яку хотів оддати в жертву Христу чисту, як сльоза, заплямувала себе земним почуттям до учасника всіх лиходійств, у яких погруз язичницький світ і які волали про помсту Бога. Поки він говорив, Лігія все міцніше обіймала ноги апостола, мов би хотіла шукати в нього схованки і прохати хоч трохи жалості.
Апостол же, вислухавши до кінця, нахилився і поклав дряхлу свою руку на її голову, після чого підвів очі на старого священника і сказав: «Криспе, невже ти не чув, що вчитель наш улюблений був у Кані на весільному бенкеті та благословив любов між чоловіком і жінкою?» У Криспа опустилися руки. Він із подивом поглядав на апостола, нездатний вимовити й слова. А той, помовчавши трохи, спитав знову: «Криспе, невже ти вважаєш, що Христос, який дозволяв Марії з Магдали лежати біля своїх ніг і простив блудницю, відвернувся б від цього дитяти чистого, як лілії польові?» Лігія, схлипуючи, притулилася ще міцніше до Петрових ніг, зрозумівши, що недаремно шукала в нього захисту. Апостол, однявши її заплакане личко від своїх ніг, мовив до неї: «Доки очі того, що його любиш, не розкриються на світло істини, доти уникай його, аби він не вів тебе в гріх. Але молися за нього і знай, що не маєш провини в любові твоїй. А що хочеш уберегтися від спокуси, так це буде тобі зараховано. Не тривожся і не плач. Говорю тобі, що милість Спасителя не залишить тебе, і молитви твої буде почуто. І після скорботних днів надійдуть дні веселі». Сказавши це, поклав обидві долоні на її волосся і, підвівши очі догори, благословив її. З обличчя його сяяла неземна доброта. Але засмучений Крисп почав смиренно виправдовуватись. Согрішив я проти милосердя, але вважав, що, допустивши в серце любов земну, вона зреклася Христа. Петро ж перебив: я тричі його зрікся, одначе він простив мене і наказав пасти овець своїх. Тим паче, закінчив Крисп, що Вініцій августянин. Христос перемагав і більш тверді серця, сказав Петро. На те Павло з Тарса, що мовчав досі, приклав пальці до своїх грудей, вказуючи на себе, і сказав: Я той, хто переслідував і посилав на смерть слуг Христових. І я під час каменування Стефана пильнував одяг тих, що його каменували. Я хотів знищити істину по всій землі, де живуть люди. І одначе мене призначив Господь, аби її по всій землі проповідувати. І я проповідував її в Юдеї, в Греції, на островах і в цьому безбожному місті, де опинився вперше, як в'язень мешкав у ньому. А тепер, коли мене викликав Петро, мій зверхник, я вступлю в цей дім, аби схилити цю горду голову до ніг Христових і кинути зерно в цей кам'янистий ґрунт, який оживить Господь, аби дав щедрий урожай. І підвівся.
Криспові ж цей невисокий, згорблений чоловік видався в ту мить, ким і був насправді. Велетнем, який зрушує світ із його основ і оволодіває людьми та країнами.